Сучасний, великий, інноваційний – місце, де ваш щоденний шопінг стане ще зручнішим, приємнішим та вигіднішим. Все це новий супермаркет «Посад Плюс». У місті Лохвиця відбулося урочисте відкриття нового супермаркету мережі «Посад». Торговий заклад розташований за адресою вулиця Героїв України, чотирнадцять. Це простір, що об'єднує широкий асортимент товарів, зручний сервіс та приємні ціни. У новому супермаркеті покупцям пропонують усе необхідне для щоденного шопінгу – від свіжих овочів, фруктів, м'яса та риби до побутової хімії, бакалії, готової їжі та навіть крафтового пива у фірмовому відділі «Пиволюб». У супермаркетах «Посад Плюс» покупці завжди раді регулярним акціям, вигідним знижкам та пропозиціям. Це чудова можливість заощадити на потрібних товарах, не втрачаючи при цьому їхньої якості. Мережа «Посад» піклується про своїх відвідувачів, створюючи комфортні умови для покупок, забезпечуючи зручність та високий рівень обслуговування. Окрема гордість – власне виробництво. Гаряча випічка, піца, кулінарні страви – усе виготовляється безпосередньо на місці. Покупці можуть не лише придбати продукти, а й зекономити час на приготуванні смачної вечері. Відкриття нового супермаркету «Посад Плюс» – це завжди справжнє свято. А яке ж свято без святкової програми з розвагами для дітей, подарунками для покупців, неймовірних акцій та знижок. Саме так відбувалось відкриття у місті Лохвиця.
Дуже довольні вашим магазином. Асортимент дуже гарний. Я в Миргороді була в такому самому цілу зиму. Дуже любила в нього ходити і дуже була ним довольна. Надіюся, що й тут таке буде.
Широкий асортимент, що можна вибрати по різній ціні. Є і дешевше, і дорожче.
Подобалося місце положення, розташування. Дуже гарно, е, центр міста, то можна заїхати з однієї сторони, з другої сторони. Тоді дуже особливо мені сподобалася це ваша кулінарія і плюс того, що можна десь посидіти, відпочити з, з дитинкою. Тобто, навіть якщо проголодався і покормити, то можна у вас зайти поїсти. Дуже всього багато. Ви знаєте, дуже молодці на приводу того, що вибір ну, ну масово, масово, дуже хорошо. Дозволяє навіть йти з роботи, коли ти не встигаєш в обичний магазин, да, забігти до вас і купити продукти у вас. Е, плюс до того доступні ціни і дуже широкий вибір, що можна купити від поїсти, якщо не вистачає часу на приготувати вдома, так само і полуфабрикати, рибу і так далі.
Мережа «Посад» налічує понад чотириста п'ятдесят магазинів у різних куточках України, зокрема у Харківській, Полтавській, Сумській та Донецькій областях.
У компанії наголошують: головна мета – створити простір для комфортного, доступного та якісного щоденного шопінгу для кожної родини. Мешканці Лохвиці, запрошуємо вас до нового супермаркету «Посад Плюс» за адресою вулиця Героїв України, чотирнадцять. Відтепер ваші щоденні потреби можна задовольнити вигідно та з задоволенням. Завітайте та переконайтеся самі. «Посад Плюс» – це якісні товари за доступними цінами. Супермаркет «Посад Плюс» у Лохвиці працює щодня і вже чекає саме на вас.